Вітаю в ефірі програма «Ситуація», з якою ви дізнаєтесь про останні надзвичайні події, що відбулися в Черкасах та області. Тулуба розшукує прокуратура. Область прощалася з Небесною Сотнею. На Черкащині карають регіоналів. Автотраси вільні від блокпостів. На Дніпрі загинув рибалка. Пожежі та ДТП. Про це та інше вже за мить. У неділю Тальне прощалося з бійцем Небесної Сотні Юрієм Паращуком. 20 лютого на Інститутській прицільним пострілом у потилицю його убив снайпер. Юрію мало б виповнитися 48 років. У нього залишилася хвора матір, вдова, дві доньки та син.
Без вагань Чорного четверга Небесна Сотня пішла у бій, у якому майданівці відтіснили силовиків з барикад на вулиці Інститутській. Серед них був Юрій Паращук. Постріл снайпера у потилицю обірвав його життя. Гідно провести в останню путь Юрія Паращука прийшло чи не усе Тальне. У цьому місті він народився та виріс. З'їхалися на похорон майданівці із довколишніх сіл.
Але ціною життів цих відчайдушних хлопців він до нас прийшов, тому що це хлопці були не озброєні, це хлопці, це просто був рій бджіл, які своїми жалами віддавали свої життя. Мені боляче за це все.
Приїхали віддати шану побратимові його товариші з Харкова, де він останнім часом проживав та працював столяром.
Він був таким життєлюбним і людиною, яка щиро любила свою країну, свій народ.
Звістку про смерть брата Олена Сінгаєвська почула від бойових побратимів Юрія. Напередодні вона просила його не йти на Майдан.
Я відмовляла. Чесно, я відмовляла. На вічі я раз поїхала, мені дуже сподобалося. Це така, знаєте, атмосфера добра там була. Сонечко він був, обична, нормальна, порядня людина, роботяга. Нічого, ну, нічого більше. З своєю ідеєю. Він, да, він був націоналіст в хорошому розумінні.
Цього літа йому мало би виповнитися 48. Він залишив по собі хвору матір, вдову, двох доньок, сина та шанс для розвитку правової держави.
І ми віримо у те, що Раб Божий, невинно убитий Юрій, потрапить у це вічне життя, тому що закінчив він його життя земне, трагічно, мученицьке, лише за те, що захищав волю і долю своєї держави.
У Черкасах у неділю ввечері вшановували пам'ять загиблих у зіткненнях в Києві. 77 осіб, Небесна Сотня, назавжди залишиться у свідомості українців як невинні жертви кривавого режиму Януковича. Серед них черкащани. Смілянина Юрія Пасхаліна поховали в Носачеві, Максима Горошина в Грушківці Кам'янського району. Обидва загинули 18 лютого. Жителі Черкас принесли на Соборну площу тисячі свічок, квітів. Загиблих ушанували хвилиною мовчання, трикратним «Слава» та славним України. Слова національного гімну співали зі сльозами на очах. Митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн провів поминальний молебень.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слідчим управлінням прокуратури Черкаської області розслідується кримінальне провадження за фактом заволодіння державними коштами в особливо великих розмірах. Підозрюваним є вже колишній голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Наразі його оголошено в розшук, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Враховуючи, що зазначена особа є депутатом обласної ради, про вказаний факт поінформовано Черкаську обласну раду. Окрім того, прокуратурою зареєстровано та розслідується кримінальне провадження за фактами зловживання і заволодіння службовими особами Черкаської облдержадміністрації державними коштами під час проведення тендерних закупівель по будівництву об'єктів соціальної та медичної інфраструктури на загальну суму понад 135 мільйонів гривень.
Керівника штабу партії регіонів у Лисянському районі Зою Михайлюк у відповідь на криваві дії влади місцеві жителі обстригли, обмотали партійним прапором та облили зеленкою. Це найменше, що могли зробити з регіоналкою лисяни, аби втриматися від самосуду, зазначає видання «Про головне». Увечері 20 лютого, коли на Майдані тривали криваві обстріли снайперами патріотів України, а партія регіонів проплачувала перевезення тисячі тітушок, делегацію лисянських антимайданівців перехопив блокпост під Києвом. Лисянам передали списки тих, кого навербували для участі в антимайдані, а людей висадили та відправили додому добиратися пішки. Тих, хто їздив на антимайдани, у Лисянці називали «зоюшки» за аналогією з тітушками, оскільки штабом регіоналів керувала Зоя Михайлюк. Того ж вечора ідейну регіоналку керівництво штабу партії регіонів у Лисянському районі Михайлюк затримали самооборонці для відвертої розмови. Люди хотіли бодай якось висловити свій гнів у відповідь на криваві дії влади, на сотні загиблих та скалічених на Майдані. 23 лютого розібрали блокпост біля Маньківки. Розбирати блокади активістам допомагали комунальники та працівники ДАІ. Перші на вантажівках та бульдозерах прибирали горілі рештки шин. Інспектори ДАІ регулювали рух на блокпосту. Люди ж розчищали дорогу, розбираючи дерев'яні блокади. Нагадаємо, що минулого тижня Маньківка на Черкащині стала ще однією гарячою точкою на мапі України. Там люди спалили автобуси з тітушками після того, як водій невстановленого автомобіля під час блокування траси збив на смерть місцевого активіста Віктора Чернеця. Крім того, на блокпосту Маньківці у п'ятницю ввечері відбулася стрілянина, коли там проїжджали автобуси із силовиками. Співробітники СБУ затримали начальника територіального підрозділу реєстраційної служби в Черкаській області. Посадовець вимагав 80 тисяч гривень за оформлення 200 договорів оренди земельних ділянок. Його затримали у власному кабінеті під час передачі квитанції, в якій було вказано суму на 30 тисяч гривень та 10 тисяч гривень готівкою. Наразі правопорушнику оголошено підозру у вчиненні злочину та обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Біля пірсу річкового порту за 200 метрів від берега затонув рибалка. Коли викликали рятувальників, було вже запізно. 60-річного чоловіка врятувати не вдалося. Коли витягали тіло загиблого, у цей час помітили ще двох рибалок, які потребували допомоги. Через промоїну на кризі чоловіки не могли повернутися до берегу, і їх доставили катером на повітряній подушці. В Умані врятували 74-річного рибалку, що провалився під кригу за 15 метрів від берега. Завдяки тому, що поряд знаходилась дерев'яна кладка, рибалка зумів дістатися до неї та очікувати на порятунок. Коли до ставка прибули рятувальники, вони за допомогою драбини зуміли допомогти чоловікові дістатися до берега.
У Суботові Чигиринського району у пожежі загинула літня жінка. Вранці загоряння помітили сусіди, викликали рятувальників. Коли ті прибули, в одній із кімнат виявили тіло 83-річної господарки. Вона, ймовірно, отруїлася продуктами горіння. За попередніми даними, причиною пожежі стала необережність під час поводження з вогнем. На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе, а головне, у будь-якій ситуації залишайтеся людьми.